Мене попросили сьогодні розповісти про західний, так би мовити, вектор, про те, як західні ЗМІ, як вони себе ведуть в Україні. Хочу сказати, що, по-перше, ми в Інтерньюзі повністю підтримуємо це звернення «Стоп цензурі». І ми також підтримуємо це звернення до журналістів західних бути набагато критичнішими щодо російських ЗМІ. З іншого боку, хочу сказати, що ми з ними багато працюємо, і дуже багато зараз журналістів в Україні, дуже багато їх було в Україні, як в країні, так і в готелі «Україна». Дуже багато їх працювало в ці дні, зокрема і 18, 19, 20 лютого. Все вони бачили на власні очі. Все вони передавали дуже часто, ну, ті, які там були, дуже часто передавали live з прямими включеннями і так далі. Моє враження зі спілкування з ними, з моніторингу західної преси і телебачення, це те, що здебільшого це об'єктивна інформація. Це інформація зважена, з різних боків показана. Це не означає, що немає проблеми, немає на що звертати увагу. Звичайно, перша така проблема – це певний акцент на ультраправих, очевидно. То будь-яка група будь-якого телеканалу, яка приїжджає тут, рано чи пізно з'являється ця тематика. Нещодавно, наприклад, на BBC був матеріал про ультраправих. З одного боку, ми маємо, мені здається, тобто моя політика спілкування з ними, з журналістами західними, і наша політика – це локалізувати. Так? Тобто показати, що так, ці певні рухи існують, але вони мають певну дуже чітку нішу, що вони є абсолютно відвертою меншістю в українських протестах. І, в принципі, навіть цей сюжет на BBC, який був 1 березня, мені здається, там був певний суттєвий перекос, але певні меседжі щодо того, що це меншість, він був присутній. Звичайно, це не порівняти з тим, що існує на російських медіа. Дуже важливий німецький напрямок. Дуже важливий німецький напрямок зараз. Французи, моє враження від спілкування з десятками французьких медіа показує, що вони дуже симпатизують нашим подіям, вони дуже симпатизують нашій революції. І навіть попри таку вроджену якусь русофілію, яка існує у Франції, революцієфілія, так би мовити, тобто любов до революції, до протестів, її здебільшого переважує у французьких ЗМІ. Тому, звичайно, є нюанси, але здебільшого ключові французькі телеканали, ключові французькі радіостанції, а вони дуже впливові у Франції, вони є Симпатизують нашим подіям, українським протестам і намагаються показувати об'єктивну картину. З Німеччиною все складніше, мені здається. Чому? Тому що попри якісь, з одного боку, є, звичайно, економічні зв'язки, сильніше в Німеччині з Росією, ніж у Франції. З іншого боку, у німців дуже серйозний психологічний бар'єр. Вони після Другої світової війни намагаються помиритися з усіма своїми ворогами. З Францією вони помирилися, з Великобританією помирилися, з американцями помирилися, з росіянами, тому вони бояться дуже сильно конфронтації завжди. Тому ось я активно моніторю німецьку пресу. Що я можу сказати, наприклад, про сьогоднішні публікації? Була стаття на Die Welt, яка мене особисто збентежила. Збентежила чому? Тому що журналісти бачать, що є дуже сильний тиск Заходу на Росію. Ми всі бачили з вами, я сподіваюся, вчорашнє засідання в ООН. Ми бачили, в принципі, таку досить серйозний тиск, який був з боку американців, британців, французів на представника Росії Чуркіна. Але може бути така тенденція в деяких західних ЗМІ, що, мовляв, надто сильний тиск, давайте дружити з росіянами, давайте поважати росіян, Росія – це велика культура і т.д. І, на жаль, в цій статті в Die Welt не було, це просто мене вражає, не було жодної згадки про Україну. Так, ніби України взагалі на порядку денному Захід, Росія, так ніби України взагалі не існує. Там була остання фраза, що ми маємо захищати наших друзів-поляків, а про Україну не було. На такі статті стаття про те, заголовок про те, що ми не маємо відштовхувати від себе росіян.
А статья о чем была?
Ми маємо поважати росіян, ми маємо їх більше радше обійняти, ніж відштовхувати. Хоча там були фрази про невротика Путіна і так далі, і так далі. Тобто на такі статті наша політика – це якби збирати людей максимально, які володіють різними мовами, франкофонів, німецькофонів, англофонів, і реагувати на такі статті прямо. Сьогодні ми хочемо відреагувати на цю статтю прямо в редакцію. Але, з іншого боку, ця стаття, яка мене збентежила, але з іншого боку, інші, наприклад, німецькі медіа, я проглядав за сьогодні, вони мають іншу тональність. Тобто вони мають тональність, об'єктивно вони мають тональність, вони прямо називають речі своїми іменами, наприклад, Die Zeit або Süddeutsche Zeitung, вони говорять, що Росія – це агресор і так далі, і так далі. Шпігель дуже важливу роль зараз відіграє, бо Уво Клусман, це редактор Шпігеля, дуже активно працював в Москві, 10 років, здається, кореспондентом. Я думаю, всі ви бачили його статтю про кримських татар, і дуже це було поширено в В медіа. Я би не перебільшував такої небезпеки, яку несе ця стаття, але все ж таки, тобто я би не панікував, не треба панікувати, не треба думати, що там росіяни все купили. Ні, це певний локальна крапелька в якомусь медіадискурсі в західному. І я би сказав, що ця крапелька врівноважується іншими статтями. На тому ж Спігелі сьогодні була стаття абсолютно іншої тональності, абсолютно набагато критичніша до Росії і так далі, і так далі. Тобто є виклики, над ними треба працювати, їх не треба драматизувати. Ось такі мої меседжі. Дуже важлива російська пропаганда про західні ЗМІ поширилась в російських соцмережах. Інформація про те, що західні ЗМІ відтепер підтримують Росію, що вони зрозуміли всю ситуацію, і тому от західні ЗМІ стали на бік Росії, на бік Кремля і так далі. Тобто ми теж не маємо купуватися на це. Це пропаганда для російського споживача, для російського. Я думаю, мій колега розкаже про інтернет, але ми всі також знаємо, що дуже активізувалися прокремлівські боти, дуже активно, вони дуже активно коментять і всіма мовами світу. І тут, мені здається, ця волонтерська якась спільнота українська має, ми всі маємо активніше саме відповідати на якісь коментарі до публікацій, в тому числі в соцмережах головних медіаплатформ західних. І три речі, над якими, мені здається, треба нам працювати. Всі ми в Інтерньюзі активно працюємо вже над цим і будемо працювати, в тому числі включно з співпрацею з МЗС. Це те, що західні ЗМІ, в чому вони дефіцит відчувають? Вони дефіцит відчувають в спікерах, багатомовних спікерах, англомовних, німецькомовних, франкомовних, італійськомовних. Їм потрібні коментатори. Ми маємо створити, і цей список вже створюється, але ми маємо створити такий єдиний список на кілька десятків імен об'єктивних, адекватних людей, які говорять різними мовами, які можуть давати коментарі. Їм потрібні фіксери. Фіксери – це люди, які працюють тут з медіа. Тобто, якщо французька група сюди приїжджає, то вони потребують когось, хто їм буде давати контакти, перекладати і так далі, і так далі. Здебільшого вони знаходять цих фіксерів серед кола перекладачів. Інколи це люди не в контексті, інколи це люди, які... Ми вже працюємо над цим давно, і за допомогою, наприклад, громадського сектору Майдану був такий створений такий мобільний пул фіксерів, досить добре координований, але це треба розширювати. Цей пул людей треба розширювати, які будуть працювати з цим. І перекладачі, звичайно, перекладачі, які будуть, і теж дуже багато ініціатив локальних, низових в Україні, кілька таких англомовних ресурсів на волонтерських засадах було створено. Цю практику треба поширювати і продовжувати. Це дуже важливо, і, зокрема, навіть допомагаючи нашому МЗС, бо у них не завжди Я знаю цю нову команду, яка там працює, там дуже хороші, мені здається, люди, але у них не завжди вистачає, звичайно, рук для цього.